Нива на 29 колесах. Ліфтована. Діагоналочка. Блокувань немає. Зараз сюди з'їжджає. Ну. Гальма краще так не використовувати. Ні, тут їздила. Тут.
Я бачу, бампером ударив.
А.
Да, вон там бампер это.
Все в нього є. <laughs> А там ще одна яма, я її забыл. В нее можно заезжать еще в ту.
Нет.
А вот рядом, вот, ну по пути, вот с этого и в ту.
А, вот в эту?
Да. Это я просто ее в траве не увидел. Я про нее забываю. А может тут колушек забрать, вырвать? А, ну ладно, уже поздно. Пускай он тогда таранит его.
Вот этот?
Да. Чтоб он сюда поехал.
Ой, блядь.
Ладно. А, він туди хоче? Ого! Ну это я. Да, это круто. О, ну трохи бампер, ну так. А. Ні. В нього лебідка є. Да. Оце він молодець. А я навіть не сподівався, що він тут вийде. Тому що тут этот, кажи, як його там? Рубікон ж, зелений тут сидів.
Да, сидів, і сидів тут сидів.
Да. Молодець. Буксировочний, да? Ну.
Газує. Да, про эту яму все забывают. А вот яма тут еще.
Тоже нужно заезжать?
Да, я забыл в нее заехать, да. В нее надо заезжать, да. Ну, она просто по пути, понял? Так я вот тут тоже сидел на пороге в той яме. Она коварная. Що воно бахкає там так? Щось карбюратор стріляє чи що? Направо, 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 направо. Правее, правее, правее. Жорстко. Що з нього там так бахкає? Ну так жорстко катає. <laughs> Видовищно. А там треба гальмувати. Ну добре. Короче, вот там в каньоне есть точно. В каньоне, понял? А вот, могу показать. Кстати говоря, можно в каньон тебе с это. Да, он рядом тут. Все эту яму забывают. Сюди, сюди, да, підрівнюйся. Ага. Так что да, весной мы тут много кто на пузе сидел. Да, Серега?
Подожди, это ж яма этого, доминатора.
Да. Ну так.
Это все Нивы раскатали. <laughs> Вообще налегке. Ну ты так агрессивно ездишь.
Да.
Да, у тебя нога тяжелая, 100%. Это я Я прям чую так.
Люблю наступить.
А в тебе блокування точно в задньому мосту нету? Чи є?
Ні, ну звичайно це що.
Ну в мосту жорсткой блокировки нету?
Ні, обично от, стандартна нівовська, там якісь кумплера стоять, я хрен його.
Не-не-не, в мосту, в мосту. Не, типа самоблока в мосту.
Ні, самоблока немає.
Потому что так клацало, знаешь, как будто у тебя там есть самоблок. И задние колеса так крутились вместе. Так, налакірована машина, але з великим потенціалом. Наскільки пам'ятаю, 33 гума, Йокогама, гарна МТшка. Дуже гарна машина, лебідка є.
Вон Нива. Дима Нива, каже.
Діма Ніва контролює FJ-ку, зачекай, будь ласка. Щось я гадав, що він проїде. Ну, я ж кажу, лебідка дуже добре страхує, якщо що. Він трохи дверку зачепив. Ну, там така глина м'яка. Трохи є. А, дзеркало. Дзеркало гарно складається. У нього самоблок, каже, є. Чи блокування в задньому мосту, то. Тому що я тут на ниві щось погано так забуксував. Йому треба цю ступеньку перестрибнути.
Сергій, може, спробуй передзаїзд? Сергій.
Я не разулся?
А, задній, ну, тут добре все. А, дивись, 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 чекай. А, може, спробуй, якщо вона назад їде, то ти здай назад і правіше, щоб зачепитися колесами правіше. 0,8 шини стравлені. Я теж собі 0,8 зробив. О, небезпечно. Ну, мені FJ це як велика Нива. Тому що, ну, спереді независимая подвеска. Мені таке подобається. Але якщо б була міні-версія такої машини, бо це велика. От міні-версія дуже була популярна, я гадаю. І все. Навіть лебідку не розчехлив. Ой, що творить? Що творить? Ох, який смак вихлопа.